Хто прибиратиме чернівецькі вулиці у дві тисячі двадцять четвертому році? У грудні дві тисячі двадцять третього року Департамент інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради оголосив тендери на прибирання чернівецьких вулиць.
З повномасштабним вторгненням відбулася ситуація, яка призвела до того, що е, частина е, працівників, двірників е, пішли захищати нашу країну. І відповідно, яка ситуація виникла, що не у всіх з наших попередніх підрядників, які приймали участь в прибиранні міста в утриманні, була наявна кількість працівників, та, яка потрібна. Відповідно, ми зробили так, що розбили місто на більшу кількість територій для того, щоб зайшли інші фірми, хто би хотів спробувати себе в цьому бізнесі.
Учасники тендерів подавали свої заявки на участь на сайті «Прозоро». Загалом було представлено вісім лотів з прибирання та підмітання різних ділянок у Чернівцях.
Ми з свого боку просто перевіряли даних, скажімо так, учасників аукціонів і тендерів на те, щоб всі їхні заявки, вся їхня документація, кількість людей, кількість і види техніки відповідала нашому технічному завданню.
У дві тисячі двадцять четвертому році вулиці Чернівців прибиратимуть вісім компаній, серед них компанії без досвіду роботи.
Тому що, по-перше, це е, робота найпростіша, вона, ми не завжди можемо вимагати, щоб був е, досвід безпосередньо е, підтверджений попередніми роками. Ну, а по-друге, знову ж таки, через те, що е, певна кількість людей була мобілізована і пішла на, безпосередньо на захист нашої країни, ми розуміли, що не у всіх компаній просто може бути цей досвід. Але з іншого боку, ми розуміли, що ми не можемо наше місто лишити неприбраним, і нам е, треба було йти на певні поступки.
У Чернівцях на прибирання та підмітання вулиць із місцевого бюджету передбачено майже шістдесят два мільйони гривень.
Якщо ми говоримо в частині всіх територій, які були оголошені, і десь більша сума, десь менше, основ... у нас впливає що? Ну, по-перше, зрозуміло, що кількість квадратних метрів тротуарів і е, газонів. І другий показник – це те, де більше ходить людей, відповідно, яка періодичність прибирання цих ділянок.
Компанії, які виграли тендери на прибирання вулиць Чернівців, за умовами тендеру зобов'язуються виконувати роботи якісно.
В разі, якщо буде неякісне прибирання чи таке прибирання, яке не задовольнить наших мешканців і мешканців, ну, безпосередньо мешканців громади, то спочатку це може бути просто штрафи, якщо компанія, в тому числі нова і старі, які прибирали, не зможуть розібратися з виявленим порушенням, не зможуть їх вчасно виправити, то ми просто, ну, будемо вимушені розірвати цей договір.
На території Чернівецької громади тисяча сто вулиць. У тендерах передбачено прибирання та підмітання трьохсот двадцяти вулиць. Марія Цепілован, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.